На якій фурі можна заробити більше грошей в Ukraine GTA? На сьогоднішньому тесті у нас сама дорога фура Scania за 10 мільйонів, DAF за 4 мільйона, MAN за 1,4 мільйона і сама дешева фура Sprinter за 850 тисяч. Їдемо по порядку. Спочатку Scania, вибираю замовлення і поїхали. Зразу мінус цієї фури. Спочатку треба їхати на базу по прицеп, після того на завантаження і потім на розвантаження. І заробив я всього 35 тисяч гривень. На фурі DAF все те саме. Рейс тривав приблизно 10 хвилин, заробіток 15 тисяч гривень. Третя фура MAN. Плюс її, що у неї свій прицеп, не прийдеться їхати на базу. І гляньте, скільки тут замовлень. Є навіть по 100 тисяч, і його візьму. Привіз доставку на нову пошту і заробив 17 тисяч гривень. І останнє на сьогодні Спринтер. Зарплата за рейс 11 тисяч гривень. Пиши в коментарі, яка фура тобі сподобалась більше.